Мої вітання, з вами програма «Нова адреса». І сьогодні ми вирушаємо на пошуки трикімнатної квартири на лівому березі Києва. Я нагадаю, партнер програми – агентство нерухомості «Парклейн». Три об'єкти, але тільки один з них буде проданий. Або не буде. Завдання експерта – презентувати об'єкт так, щоб у героя виникло бажання його купити. Завдання героя – протягом дня оглянути обрані об'єкти та вибрати один з них. У цьому випадку він отримує знижку на вартість послуг агентства нерухомості. Якщо герою не сподобається жоден з об'єктів, право на знижку переходить до телеглядачів, які виявлять бажання придбати один із запропонованих у програмі варіантів. Знижку отримує той глядач, який першим зателефонує до агентства за номером триста дев'яносто два двадцять два двадцять два. Представляємо дійових осіб сьогоднішньої програми. Сергій, сорок шість років, юрист. Хоче придбати трикімнатну квартиру на лівому березі столиці. Допомагати Сергію у пошуках буде агентство нерухомості «Парклейн» в особі експерта Ангеліни Зубенко і телеканал «Київ» в особі Василя Звєрєва. Яким своє майбутнє житло бачить пан Сергій?
Мы с женой рассматриваем варианты приобретения жилья. Хотелось бы трехкомнатную квартиру с более таким объ- ну, метражом от ста метров. Желательно левый берег. Ну, конечно, рассматриваем и с ремонтом квартиры, и без ремонта.
Експерт, згідно з вимогами героя, запропонувала йому кілька варіантів помешкань, з яких для подальшого огляду Сергій обрав наступні.
Улица Урловская, улица Срибнокильская и улица Расковой.
Очень хороший выбор.
Не знаю, не знаю, давайте це перевіримо. Вирушаємо на об'єкт номер один. Трикімнатна двостороння квартира на передостанньому поверсі двадцятичотирьохповерхівки, що знаходиться на вулиці Раскової, п'ятдесят два В. Загальна площа сто п'ятнадцять квадратних метрів. Євроремонт, повний комплект меблів, убудована сучасна кухня з побутовою технікою, дві лоджії, два санвузла, нова сантехніка, підвісні стелі, паркетна дошка, тепла підлога. Ціна один мільйон п'ятсот сорок тисяч гривень.
Знакомство с квартирой мы начинаем с прихожей. Э, Здесь есть гарнитур для того, чтобы разместить верхнюю одежду, но при желании здесь может поместиться вместительный шкаф-купе.
Ангеліна Зубенко, експерт агентства нерухомості Парклейн. Розумна, красива, креативна дівчина. Обожнює російську класичну літературу, любить театр і мистецтво, захоплюється кінним спортом.
Пол оформлен у нас э, испанской плиткой, стены обои под покраску. Также здесь есть вход в гостевой санузел. В нем имеется вся необходимая сантехника, унитаз, умывальник, зеркало. Также там располагается постирочная зона.
Ну, первое впечатление мне понравилось. Просторная прихожая. Э, Думаю, здесь очень хорошо будет выглядеть красивый такой э, шкаф-купе.
Ну що ж, мені здається, що в принципі дійсно в нас передпокій виглядає не маленьким, тут можна розмістити дійсно велику шафу купе. Єдине, мабуть, зауваження у мене до цієї зони квартири полягає у тому, що тут, як на мене, не вистачає трошки світла. Утім, мені здається, це невелика проблема, в принципі, світло можна завжди додати.
Так.
Отже, саме звідси ми можемо потрапити до гостьової зони квартири. Кухонна зона, до вашої уваги.
Несмотря на то, что кухня имеет неправильную форму, мебель здесь подобрана очень грамотно и хорошо размещена. Кухня имеет большую рабочую зону, также оснащена всей бытовой техникой. Вытяжка, варочная поверхность, духовой шкаф и микроволновка. Кухонный гарнитур из натурального дерева, полы испанская плитка с подогревом.
Кухня має досить приємний бонус у вигляді е, лоджії. Лоджія у нас е, теж має неправильну форму, і е, її вікна е, частково виходять навіть на Русанівський е, канал.
Кухня мне тоже, кстати, очень понравилась. Во-первых, мне понравилось, что здесь есть подогрев пола. Это очень хорошо. Очень хорошо, во-вторых, это то, что здесь есть много бытовой техники. Я думаю, моей жене это очень сильно понравится.
Кухню побачили, давайте будемо переходити далі. Вітальня, яка, е, я думаю, теж е, знайде чим вас здивувати. Давайте пройдемо до неї.
Цветовая гамма гостиной продолжает у нас ранее увиденное, только здесь еще добавлен декоративный камень и деревянные элементы. Также гостиная оснащена кондиционером, а, полы паркетная доска немецкого производства. Возле барной стойки располагается обеденная зона, стол на четыре персоны, который при необходимости можно разложить. Также обратите внимание, э, из окна открывается прекрасная панорама города.
Мне понравилось, что здесь огромная комната больших размеров. Можно разместить большие диваны, поставить плазменный телевизор и вместе с семьей отдыхать.
Ну, звичайно, з родиною можна відпочивати не лише тут. Я вам скажу так, що однією з головних родзинок даної квартири є її правильне функціональне планування. Тому що приватна зона чітко відокремлена в окремий блок. Зараз ми побачимо приватну частину цього помешкання.
Первым помещением, с которым мы познакомимся в хозяйской зоне, это будет санузел. Он выполнен в приятных тонах и оснащен всей сантехникой. Это ванна, умывальник, большое зеркало, унитаз и биде. Также имеется бойлер и полотенцесушитель.
Дуже цікаве оформлення стін, на підлозі у нас кахлі. Підігрів підлоги у нас тут є.
Так.
Гаразд, ну що ж, мені здається, що досить просторе, досить функціональне приміщення. Як вам ця ванна кімната?
Я считаю, для ванны очень немаловажно это подогрев пола. Э, Очень понравился мне кафель, э, сочетание тонов. И считаю, что э, бойлер — это тоже один из немаловажных факторов для ванны.
Чудово. Давайте будемо продовжувати нашу подорож. Наступним приміщенням, яке ми побачимо, стане дитяча кімната.
Детская комната площадью четырнадцать квадратов имеет всю необходимую мебель. Раньше она использовалась как комната для мальчика, поэтому оформлена в голубых тонах. Приятным бонусом этой комнаты является шведская стенка. На полу у нас паркетная доска, на стенах обои, также имеется такой дизайнерский потолок.
Комната мне очень понравилась, большая, просторная, очень красивая подсветка на потолке. Очень немаловажный момент, что здесь присутствует детская стеночка шведская, ну и красивый панорамный вид из окна.
Чудово. Я сподіваюся, що останнє приміщення даної оселі, яке ми з вами зараз побачимо, справить на вас е, е, не менше враження, ніж це. Тому що наступним приміщенням у нас стане е, спальня, основна спальня господарів.
Обратите внимание на интересное цветовое решение в этой комнате, сочетание теплых и холодных оттенков. Это делает ее очень уютной. Спальня оснащена всей необходимой мебелью, кровать, прикроватные тумбочки и комод. Также изюминкой этой комнаты является очень большая вместительная гардеробная, оснащенная полочками и всем необходимым. В ней есть много места для того, чтобы хранить не только личные вещи, но и предметы бытовой техники.
Также из спальни есть выход э, на большую просторную лоджию.
Очень хорошая большая комната, очень красиво подобранная цветовая гамма обоев, просторная большая кровать. Очень нравится панорама из окон. И еще одно преимущество этой квартиры, что дом расположен далеко от проезжей части.
На цьому огляд об'єкту номер один я оголошую завершеним. Дізнаємось про Сергієві враження від оглянутої квартири.
Квартира мне понравилась, очень просторная, большая, э, большая кухня. Немаловажный фактор, что из кухни выходит лоджия. Приватная зона размещена отдельно от кухни. Два санузла, красивый панорамный вид из окна. Я думаю, поставим оценку десять.
Об'єкт номер два. Трикімнатна квартира на двадцятому поверсі двадцятип'ятиповерхового будинку, розташованого на вулиці Срібнокільській, дванадцять. Загальна площа сто двадцять шість квадратних метрів. Стан після будівельників. Якісне будівельне оздоблення. Елітний будинок, три швидкісних ліфта, підземний паркінг, респектабельні сусіди, панорамний краєвид. Ціна один мільйон триста двадцять тисяч гривень.
Мы находимся в холле объекта номер два, квартира без ремонта, но здесь выполнены уже э, все черновые работы, качественная стяжка, выровнены стены штукатуркой и потолки. Из холла имеется вход в гостевой санузел, в гостиную комнату и в кухню. Хозяйская часть находится в левом крыле отдельно.
Площа цього холу?
тринадцать квадратов.
Ну що, можу сказати, що е, площі хола, мені здається, цілком достатньо для того, щоб облаштувати тут якісь основні моменти, придатні для життя. Тобто якась шафа невеличка точно сюди е, е, вміщається, і мені здається, бажати більшої площі, мабуть, не потрібно.
Да, мне тоже очень понравился большой, хороший холл, хорошо выполнены стены, как бы уже можно дальше с чего-то отталкиваться.
Давайте будемо продовжувати огляд і безпосередньо е, з гостьовою зоною пропоную ознайомитися прямо зараз. Вітальня знаходиться прямо перед нами. Пройдемо до неї.
Гостиная комната площадью тридцать пять квадратов. Ее особенностью является наличие двух больших лоджий. И также хочу обратить ваше внимание на прекрасный панорамный вид. Здесь видно и Днепр, и городской пейзаж.
Ну що ж, мені здається, що основним Плюсом вітальня все ж таки дійсно є її величезна площа. Я не знаю, як ви ставитеся до приміщень неправильної форми, особисто я від них отримую задоволення, тому мені неправильна форма теж тут подобається. І, звичайно, головний плюс, головна фішка цього приміщення дійсно наявність двох величезних за своїми розмірами лоджій.
Да, мне тоже очень понравилась большая по площади э, комната, очень большие две лоджии, это тоже немаловажный фактор. И очень хорошо, что здесь очень б- красивая панорама на город Киев.
Вітальня у нас суміщена із кухнею. Зараз ми з вами познайомимося з кухонною зоною. Ведіть нас, пані Ангеліна.
По желанию вы сможете сделать эту зону отдельной, так как кухня также имеет вход из холла. Обратите внимание на панораму из окна, мы можем видеть красивое озеро Срибный Кил.
Ну і, до речі, кухня у нас теж має вихід на лоджію. Ще одні двері на лоджію у нас знаходяться. Що ж, кухня, можливо, вона виглядає не дуже великою порівняно із величезною вітальнею. Втім, мені здається, тут досить місця для того, щоб розташувати, ну, необхідні прилади, кухонну цю стінку, там, гарнітури і так далі. Ну, місця, мені здається, цілком достатньо.
По э, метражу, в принципе, довольно-таки немаленькая. Очень хорошо мне нравится, что здесь есть панорама на город Киев. И немаловажный фактор, что здесь есть выход на лоджию.
Приватна зона квартири до вашої уваги. Ходімо.
Хозяйская зона квартиры состоит у нас из трех помещений. Это санузел площадью пять с половиной квадратов, что позволяет вместить туда всю необходимую сантехнику. Детская комната площадью четырнадцать квадратов. Она небольшая, но имеет правильную форму, что делает ее очень функциональной. Также хочу отметить, что здесь у нас открывается уже совсем другой вид из окна. Вид на проспект Бажана, но высокий этаж позволяет нам не слышать абсолютно никакого городского шума.
Ну, довольно-таки большая, просторная комната. Нравится светлый такой панорамный вид из окна. И думаю, для ребенка мы что-то здесь с женой придумаем.
Єдиним неоглянутим на цей момент приміщенням залишається основна спальня квартири. Вона теж має досить незвичну форму, утім зараз все побачите на власні очі. Ходімо.
Мы находимся в хозяйской спальне, она имеет площадь более двадцати квадратов, и ее особенность – это такое необычное эркерное окно. Оно делает ее очень светлой и просторной.
Звичайно, з тими ж самими приємними краєвидами, якими вже ми мали можливість помилуватися.
Э, Такая необычная форма, она как бы интересна. И очень мне нравится здесь красивый панорамный вид из окна. Надеюсь, с женой мы что-то здесь придумаем и Будет интересно для нас.
На цьому огляд об'єкту номер два я хочу оголосити завершеним. Що про оглянуте помешкання скаже Сергій?
Плюсы этой квартиры в том, что по площади она самая большая. Мне очень нравится, что здесь большая просторная, просторный холл, э, две удобные, хорошо расположенные лоджии, э, красивый панорамный вид из окон, э, присутствует подземный паркинг в этом доме. Но один недостаток в том, что здесь нет ремонта. Но и с другой стороны, это большой плюс. То есть я могу сделать ремонт по своему усмотрению. Но, на мой взгляд, я дал бы оценку этой квартире девять.
Об'єкт номер три. Трикімнатна квартира на двадцятому поверсі двадцятип'ятиповерхівки, що стоїть за адресою вулиця Урлівська, сорок. Загальна площа сто чотири квадратних метри. Дизайнерський ремонт дві тисячі тринадцятого року. Художнє освітлення, повний комплект меблів, побудована кухня, побутова техніка, джакузі, дивовижний вид на місто. Ціна один мільйон чотириста тридцять тисяч гривень.
Мы находимся в холле объекта номер три, площадью пятнадцать квадратов. Холл оформлен в светлых тонах, стены под покраску, на полу дорогой немецкий ламинат. Обратите внимание, как гармонично сочетается светлый цвет стен с темной столяркой. Здесь мы имеем шкаф-купе с зеркальными фасадами, он достаточно вместительный и большой. Двухуровневый потолок с точечным освещением.
Зараз ми побачимо всю квартиру. Утім, мені здається, що перше враження вже починає складатися. Якість ремонтних оздоблювальних робіт, багатство оформлення вже, в принципі, можна бачити.
Да, на первый взгляд квартира очень красивая, уютная, красивое точечное освещение.
За цими дверима є ванна кімната. Запрошуємо вас саме туди, будь ласка.
Ванная оформлена элегантной испанской плиткой. Здесь есть большая угловая ванная, умывальник, сушитель для полотенцев. Также здесь расположена постирочная зона. Если вы захотите, здесь есть выводы под бойлер.
Ну, чудово. Освітлення, мені здається, тут вистачає, досить якісна е, сантехніка. Чого ще можна бажати від даної ванни? Я знаю, чого ще можна бажати. Підігріву підлоги. Тут він є чи немає?
Здесь нет подогрева пола, но дом очень теплый, и трубы расположены так, что они проходят здесь по полу, и пол всегда очень теплый.
Ванная комната мне нравится, просторная, хорошо освещенная, красиво подобрана э, цветовая гамма плитки.
Я пропоную рухатися далі. Що ми побачимо зараз?
Детскую комнату.
Очень красивая, уютная детская комната, выполнена в веселых тонах. Обратите внимание на потолок, интересное освещение. Она полностью укомплектована мебелью. Я думаю, она прекрасно подошла бы для вашей дочери. На полу у нас также немецкий ламинат высокого качества, стены под покраску. То есть в любой момент вы сможете их или освежить, или сменить цвет по своему вкусу. Также э, комната имеет выход на лоджию.
Ні, насправді мені кімната здається просто е, чудовим місцем для відпочинку і роботи дитини. Є все необхідне, спортивне приладдя, є багато місця, є дуже прикольне, зручне ліжко, робочий столик висувний. Ну, класно.
Очень красивая комната, мне понравилась. Все гармонично здесь подобрано. Есть куда ребенку с- спрятать вещи. Удобно расположен э, шкаф. Есть где заниматься спортом. В общем, это мне очень нравится.
Я думаю, ми тут вже не будемо затримуватися. Цікаво, що ми побачимо зараз.
Мы увидим хозяйскую спальню. Хозяйская спальня, как место отдыха и сна, представляет собой одно из самых уютных помещений в квартире. Обратите внимание, как интересно акцентирована спальная зона обоями и точечным освещением. На полу у нас немецкий ламинат, на стенах итальянские обои. Здесь есть вся необходимая мебель, кровать, прикроватные тумбочки. Также имеется вывод под кондиционер.
І слід зазначити, що тут ми маємо еркерну зону з досить великим вікном, яке дає, окрім штучного, багато і природнього світла в цій кімнаті.
Да, к- комната очень просторная. Нравится сочетание ламината с обоями. Да, просторное эркерное окно, большая двуспальная кровать. Мне очень понравилось.
Ну, гаразд, давайте продовжувати нашу подорож. Зараз, наскільки я розумію, ми побачимо найбільшу частину цієї квартири. Вітальня, суміщена із кухнею, ну, тобто гостьова зона. До вашої уваги. Друга частина санітарної зони, власне, туалет. За рівнем оздоблення приблизно те, що ми бачили у ванній кімнаті. Єдине, що на кахлі трошки е, інший малюнок. Ну і, звичайно, є вивід під умивальник. Унітаз вже встановлено. Сергію, давайте поговоримо безпосередньо про вітальню. У цьому, я думаю, нам допоможе пані Ангеліна. Вам слово.
А, гостиная – основное помещение квартиры. Здесь расположена зона отдыха, мультимедийная зона, столовая и рабочая зона кухни. Комната полностью выполнена в светлых тонах, что придает ей легкости и простора.
Имеется кондиционер. Также обратите внимание на эркерное окно. Из мебели есть большой диван, который раскладывается. И обратите внимание на освещение, яркость которого можно регулировать.
Э, Комната очень приятная, уютная, теплая, э, современный дизайн. Она мне очень нравится.
Я сподіваюся, що кухня на вас справить не менш приємне враження.
Кухня оформлена в ярких позитивных тонах, мебель итальянского производства, вся необходимая бытовая техника ведущих мировых производителей. Есть э, вытяжка, варочная поверхность, духовой шкаф, также есть микроволновка. Обеденная зона представлена красивым стеклянным столом с оригинальной конструкцией, что позволяет сделать его круглой формы. Также из кухни есть выход на лоджию.
Кухня мне очень понравилась, яркая, светлая. Представлена вся бытовая техника, нужная для кухни. Э, Очень красивый панорамный вид из окна. Э, Нравится, что из кухни выход есть на лоджию. Мне подходит такая кухня.
На цьому огляд об'єкту номер три я хочу оголосити завершено. Чи сподобалась оглянута оселя нашому герою?
Квартира мне понравилась. Просторная, яркая, э, современная мебель. Э, Красиво подобрана мебель в кухне. Детская очень понравилась. Как раз подошла к моей дочке. Э, Красивый панорамный вид из окна. Ну, я бы поставил этой квартире десять баллов.
А тепер слово експерту. До вашої уваги стислий огляд резюме оглянутих сьогодні об'єктів.
Все три объекта, которые выбрал для просмотра наш сегодняшний покупатель, имеют одну общую особенность – это прекрасный панорамный вид из окон. Что касается объекта номер один, я хотела бы отметить его удачное месторасположение, новый дом, наличие ремонта с очень хорошей функциональной планировкой. Вторая квартира имеет самую большую площадь, очень светлая, прекрасная трехсторонняя планировка. Отсутствие ремонта – это можно отнести к плюсам, потому что покупатели смогут сделать все по своему вкусу. Также очень хороший дом, место расположения, хорошая инфраструктура и наличие подземного паркинга. Третья квартира интересна тем, что э, там свежий ремонт две тысячи тринадцатого года, новый хороший кирпичный дом. Это самая интересная цена на массиве, учитывая то, что хозяева оставляют всю мебель и всю технику.
Наша програма добігає свого кінця. І єдиним нез'ясованим залишається питання, чи обирає пан Сергій один із запропонованих сьогодні варіантів. Отже, Сергію, сьогодні ви побачили три об'єкти.
Об'єкт номер один. Трикімнатна двостороння квартира на передостанньому поверсі двадцятичотирьохповерхівки, що знаходиться на вулиці Раскової, п'ятдесят два В. Загальна площа сто п'ятнадцять квадратних метрів. Ціна один мільйон п'ятсот сорок тисяч гривень. Об'єкт номер два. Трикімнатна квартира на двадцятому поверсі двадцятип'ятиповерхового будинку, розташованого на вулиці Срібнокільській, дванадцять. Загальна площа сто двадцять шість квадратних метрів. Ціна один мільйон триста двадцять тисяч гривень. Об'єкт номер три. Трикімнатна квартира на двадцятому поверсі двадцятип'ятиповерхівки, що стоїть за адресою вулиця Урлівська, сорок. Загальна площа сто чотири квадратних метри. Ціна один мільйон чотириста тридцять тисяч гривень.
Просмотрев сегодняшние три варианта предложенных мне квартир, взвесив все плюсы, минусы, э, расположенность квартир, инфраструктуру, я останавливаюсь на выборе квартиры номер один.
Об'єкт номер один. Трикімнатна двостороння квартира на передостанньому поверсі двадцятичотирьохповерхівки, що знаходиться на вулиці Раскової, п'ятдесят два В. Загальна площа сто п'ятнадцять квадратних метрів. Ціна один мільйон п'ятсот сорок тисяч гривень.
Что ж, я поздравляю вас с хорошим выбором и хочу вручить вам сертификат на услуги нашего агентства.
Спасибо.
Дякую за участь у програмі. Хай вам щастить. Вам теж дякую. На все добре. Наш герой свій вибір зробив. Це означає, ще два побачених сьогодні об'єкти залишаються без своїх нових господарів. Їхніми новими власниками може стати хтось із телеглядачів. Для цього треба зателефонувати за вказаним номером телефону до агентства нерухомості «Парклейн». До речі, набравши цю комбінацію цифр, ви також можете здати, орендувати, купити або продати будь-яку нерухомість у Києві та області. Пам'ятайте, хотіти замало, варто діяти. З вами була програма «Нова адреса». Побачимось. У наступній програмі ми продовжимо знайомство зі столичним ринком нерухомості.